Цей день настав. Патрони у мене всі з собою, думаю, їх вистачить. Перли Енду є, пил Блейзу є. Крафтимо око Енду. Дев'ять штук є. Дощ пішов. Якось це дуже дивно. Переплавляємо картопельку. Гадаю, двадцяти штук вистачить. І так, в якій же ти стороні знаходишся? Ага, нам туди. Ні, розбилась. Гадаю, нам далека подорож предстоїть.
Two hours later.
Що нафіг таке? Що? Що це? А? На що це я наткнувся таке? Що, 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 що за база? Нам все одно далі. Ніхто ж проти не буде, якщо я не... Ну, ну, одним глазком загляну, що це таке. Ам... Що? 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 Що, вибачте? Ем, ну...
Ага. Ну, ага. Щас я... <clears throat> Зараз я взагалі нічого не розумію. Нам це О показувало, що нам далі. Но вона тут. Що? Ну, ну ладно, спорить не буду. Так приказали вищі сили. Блін, трьох не вистачає. Правда, тут щось є. А, це шахта. Що якщо... А, тут воно ось. Ё-моё. Мені б скриньку знайти, якщо чесно. Мені так буквально треба цих ендер око. Три штуки буквально треба.
Мені оце не потрібно зовсім. Погнав. Кінець? Це правда кінець? Ух, йо-моє, яка карта червона. Я в шокі. Ну, думаю, це буде швиденько, тому що, ну, якби у мене є е, доволі таки прекрасна зброя. На, хай лікується, ладно, давайте. На. Вбивати оці штуки. На. На. Е. Я попаду. Чи не попаду? Повинен попасти. Щось не попадаю. А, ні, я. О. Нормально. Все під контролем, все під контролем.
Один кристал остався. Ну все, дракон, тобі капець.
Давай, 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 давай.
Лікуйся, лікуйся об нього. На. Давай тепер з тобою змахнемося.
Що?
Я не можу по ньому попасти, це що таке? Іди сюди, сюди йди.
Іди сюди, сказав. Сюди йди. Ох, з дробашика, нормально. Стой! Стой, я тебе не добив. Сюди йди.
На! Да! Я його добив. Шикарно, шикарно. Так, мені в портал ще не треба. Я ще не планую туди. Ми з вами йдемо далі. Тому що ми сюди прийшли по шалкера. Так, а де оця чудова штука? А ось і він. Мені потрібно сюди зробити невеличку платформу, думаю. Давай. Давай. Оп. Блін. Ну що, погнали. Віддалений портал. Цікаво, цікаво. Е, ну, починається найцікавіше. Це знайти е, цю вежу, чи що воно там таке. Фортеця, вежа. Не знаю. Опа. Я бачу щось на карті. Ого, ого. Ого. Я не думав, що вона так близько буде до порталу. Але добре. Так, ну, я думаю, що першим ділом потрібно сюди. Тут найцікавіше, якби, да. Віддалене місто. Досягнення отримане. Лікувальне зілля візьмемо. Приватна бро... броварня? Що? Не, йди сюди. Мені треба <clears throat> насобирати цих. Йо-моє, діаманти! Незламність три. Йо-моє, йо, йо, йо-моє! Що? шістнадцять діамантів? За пару секунд? Що? Все, в мене нема куди що складувати. <clears throat> Ну, заберемо. Вони якби мені не потрібні. Ну, ми заберемо якби. Да. Стопе, у мене ці штуки дома немає, я її з собою заберу. Башка дракона. Йо-моє, чуть не впав. Головне, щоб ця башка щас не улетіла куди не надо. Давай, давай. Опа. Опа. Ну що, я красивий, да. А ну иди сюда. На. Є. Ракушня. Що? Ракушня шалкера? Так, мені їх треба побільше зібрати, тому що мені потрібні будуть шалкера з собою. Стоп, подожди, в мене перезарядиться. Тепер йди отсюда. Ну що, ребята, повеселимося.
А. Не. Я вас всіх тут перестріляю. Чим більше, тим краще. Де ще, воно ще. Отут скрині є. Ну подожди, подожди, подожди. Спершу забрати з собою оці шалкери. Ти, і оти, і нормально. Вісім штук. Це у нас, виходить, чотири шалкери буде. Так, перед тим, щоб скриню відчинити, піду сюди схожу. А, я вже не дивуюся діамантам. Залізний шолом, вогнестійкість чотири. Візьмемо, звичайно, візьмемо. Заберу-ка з собою остальних шалкерів. Привіт. Так, ага, ми ще не були на нижніх поверхах. Там все одно нічого немає, якби. Ніяких скринь. Тому просто заберемо звідти шалкери і все. Левітатор. дванадцять штук. шість шалкерів буде. Ну, я думаю, нормально. Нормально. Це що ті, хто телепортувався, чи що? Міцні горішки, я скажу. Так, ну, думаю, можна повертатися додому, ну, тому що, ну, ну, якби, ну, у мене вже нічого не поміщається. Я б ще походив, пошукав щось, але два кайла на незламність три, це буде вже незламність, чи незламність три остання. Щось я не пам'ятаю, треба буде подивитись. Хотів сказати, можна зробити незламність чотири, але здається, незламність три це остання. Ну добре, повертаємось додому, тому що, ну, якби, ну, треба вже, треба. Давайте, ребят, домой. Домой мене. Де я? А, це ж начало спауна. Там, здається, до тих міток аж в ту сторону. До бази залишилося триста метрів. Рухайтесь прямо.
Ем, до речі, я тут поле доробив. Чуть-чуть доробив. Чуть-чуть, зовсім чуть-чуть. Ох, картошечка жариться ще. Куди діаманти? Да, діаманти були. Я в шахті був. Не, стоп. Я в пекло ходив. двадцять шість діамантів. Я там знайшов ще одну фортецю. Так. А, ну, якось би цінний лут сюди скидувати. А я от зараз зрозумів. Я яйце дракона не забрав. Та блін! Секундочку, мені потрібно повернутися. Господи, от як так можна було забутися забрати яйце дракона? Куди воно телепортувалося? А, блін. Добре. Взять забуться про яйце дракона, ну. Це капець, це капець. О, нове покоління. Досягнення отримано. Клас. Тепер додому. Стоп. Я ще в цей портал не прийшов. Погнали. Ох. Minecraft Java Edition. Е, де кнопка пропустить? А?